Коли ми поступово пережили двадцять четверте число, з командою ми зрозуміли, що ми хочемо якось допомагати. Перші місяці ми там відшивали і допомагали волонтерам, шили все, що просили, розгрузки, ракетоносці. І пізніше така потреба зникла, і ми вирішили, що нам потрібно шукати інші шляхи. Порадившись з командою, ми вирішили розпочати власний благодійний проект. Наш перший меморандум був підписаний з фондом Маші Єфросініної, спрямовані на допомогу дітям, які постраждали від війни. Крім того, ми створили нашу нову благодійну колекцію разом з ювелірним домом «Сова». Ми завжди створювали з ними соціальні проекти, наші колекції завжди були зорієнтовані на підтримку певної соціальної проблеми. Раніше ми боролися з епідемією ВІЛ в Україні, але зараз ми розуміли, що, звичайно, пріоритети зовсім змістилися і створили один дуже особливий айтем – це срібне серце з емаллю жовто-блакитною. І таких сердець ми створили лише тисячу. Є певна схожість між тим, як вручну вишивається наше серце Frolov Heart на світшотах, і те, як наноситься емаль на срібне серце теж вручну. Здається, останній звіт, що залишилося ще тридцять п'ять сердець. Це означає, що вже зовсім скоро ми перечислимо більше трьох мільйонів гривень в фонд «Госпітальєри», який допомагає, це медики, які допомагають нашим військовим на передовій. І також мені дуже приємно, що наш символ Frolov Heart став таким дуже знаковим символом представників цьогорічного Євробачення від України гурту «Творчі». Наш символ став дуже співзвучний з їх піснею, тому що пісня називалася Heart of Steel, і спеціально для них ми створили унікальну версію наших сердець, виконаних в дуже складних техніках, які використовуються на вбранні козацької старшини. І це серце, воно напів золоте, напівсрібне, а, і відгукується цими кольорами блакитний та жовтий, але начебто вони стали металевими. Інколи здається, що робота, яку ми виконуємо, оскільки ми бренд такий святковий, святкового одягу, вона не на часі. І я з цим повністю згоден, але з іншої сторони, саме ця робота, те, що ми вміємо найкраще, допомагає нам продовжувати донатити і е, спрямовувати власні кошти, зароблені, е, так, як ми вважаємо за потрібне. І в Україні, і В світі люди стомилися від війни. Лише ми не стомилися. Ми знаходимо можливості проводити додаткові, скажімо, події. Тому, безперечно, такі важливі досягнення там навіть нашого бренду за цей час, як там виступ Бейонсе в нашому луці, це, крім того, що це просто гарна новина для і привід пишатися для кожного українця, що наші бренди а, високо оцінені там світовими зірками, це ще й можливість а, донести до світу наші меседжі, зв'язані з війною. Тому що в цей момент до бренду прикута абсолютно вся світова преса, вся професійна преса. І мені дуже приємно, що навіть е, команда Beyoncé не прибрала жодний мій коментар ні американському Vogue, ні британському Vogue, ні іншим світовим ЗМІ про те, як створювалися образи, що вони створювалися тут, де ми зараз з вами знаходимося, у Києві, інколи без світла, під обстрілами, під звуки вибухів. І це, мені здається, дає можливість людям краще зрозуміти, наскільки ми незламні і наскільки вони можуть розраховувати на нас в цій боротьбі, в якій наші захисники захищають цілий світ. Трауру і трагедії, які ми переживаємо кожен з нас, єдине, що може нам давати, продовжувати і давати сили рухатися а далі, це мрія і думки про перемогу, про наше мирне життя, про квітуче, про відбудову України. А саме тому кожен з нас зараз тут продовжує робити свою роботу. Для мене Україна – це майбутнє, майбутнє кожного з нас і майбутнє усього світу.